Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо солодкі гріночки з дитинства. Вони обсмажені в яйці з цукром і корицею. Точно треба з кавою. В мисочку розбиваємо 2 яйця. Цукор за смаком. Дрібку кориці. До збитих яєць додаємо пів склянки води або молока. В мене вода. Порізаний батон ми вмочаємо в нашу суміш і смажимо.